Це палата київського митрополита, бо київські митрополити в Києві, починаючи з сімнадцятого-вісімнадцятого століття, жили у різних місцях. О, більше монашеські жили в Лаврі, більше, більш світські митрополити, які любили розкіш, жили в Софії. І тому було так, що один митрополит в Софії живе, другий в Лаврі. І тому для них були збудовані ось ці митрополичі палати з храмом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ще до е, моменту, коли Московська патріархія, Московська церква е, поглинула Київську митрополію, у цих палатах варилося миро. Історичний момент, тобто готувалось миро київським митрополитом. І останнє, що тут таке відбулося, це у ці двері якраз поряд, е, через них було виведено на страту митрополита Володимира Богоявленського. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його першого, кого розстріляли серед киян. Коли це досліджувати, ну там, там, скажімо, російська історія показує, що це дуже велика така трагедія сталася для православ'я, вбили київського митрополита. Виявилося, що митрополит просто не збагнув, що змінилася влада. Прийшли до нього за грішми, а він, типу, хто ви такі, почав наїжджати на цих світською мовою. І та й ті взяли, вивели за лаву та й розправилися. Тобто це була більш така е, побутова справа, не ідеологічна, але е, звідси було видно. І що цікаво, будучи в лаврі, тисячу монахів проживало на той час, які пов'язані тільки з Росією. З козацькою добою нічого не знайдемо, тобто воно все було винищене. І коли вже навіть в дев'яностих роках Росія давала гроші на відродження будь-яких речей, пов'язаних із російською історією. І, і так само усю могилу вони відродили Столипіна, бо ви знаєте, що Столипін був вбитий в Києві, це міністр внутрішніх справ Російської імперії в оперному театрі, і було, був похований біля трапезної церкви. І вони під час незалежності України відродили саме йому пам'ятник, не козакам, які були поховані, не гетьманам, які тут були поховані, а власне тільки йому. Тому що в Києві, наприклад, Петро Сагайдачний був похований в Богоявленському монастирі на Подолі, але ж Україна не змогла ще відродити їм, навіть пам'ятного знаку поставити на місці спочинкою. Ну, всі гетьманів було винні могили фактично знищені. Бо це є прямий свідок боротьби. Могила – це прямий свідок. Так, і заходимо в трапезну палату. Антонія Феодосія Києво-Печерських вісімнадцятого століття будована. Мені дуже подобається, особливо цей купол в любу пору року. О, власне, можна це і побачити, е, сонце, як б'є. Е, це копія Константинопольської Софії. Ось е, найбільший е, купол був зроблений. Е, розписували е, трапезну палату. Е, розписи робив відомий художник Їжакевич. Він саме займався і Берестечком, Собор Святого Юрія на Берестечку, це все його розписи. Виявляється, що всіх святих тут, яких малювали, малювали з облич паломників. Ходив фотограф, тайно фотографував людей в молитовному в молитовному стоянні. І ось цих фотографій потім міміку переносили на стіни преподобних Печерських. Це така цікавинка. Було зібрано понад двадцять тисяч фотографій, тому що лавру відвідувало до ста тисяч паломників кожного року. А до, до революції так далі, це досить велике число. Два найбільші паломницьких місця в Києві – це була лавра і мощі святої великомучениці Варвари у Михайлівському монастирі. Вони спочивали на той час. І тому завдяки цьому було розписано. Реставрація остання була у дві тисячі дванадцятому році, його трохи оновили, тому що розписи надзвичайно були е, забруднені, але їх оновили і зробили ось, ось таку річ.
А орел на світильнику двоголовий, що символізує?
Так. Ну, це ж подарунок панікаділу, дарований російським імператором, так. Тому що Микола Олександр Другий, російський імператор, усім лаврам дарував якісь цінні подарки. Це срібне панікаділо. Таке саме панікаділо було в Почаєві подароване в Троїцький собор Почаївської лаври, Троїці, Троїці Сергію Лавру під Москві, і в Петербурзі була і є лавра Олександра Невського. Тому всі імператори, царі робили такі подарунки. Вони вважали, що це їх святий обов'язок. До речі, всі російські царі, мабуть, крім Миколи Другого, приїжджали сюди в лавру і тут зупинялися. Тобто це постійно було. І такий плюс один, що навіть імператори, влада йшла пішки до Успенського собору, ніколи карета не під'їжджала. Тобто вилазили незалежно від твого статусу, виходити перед центральним входом і пішки до Успенського собору.
Скажіть, будь ласка, як ви зрозуміли, що вам треба йти в монах?
Я? Це мій поклик з дитинства, це моя мрія була. Так. Так. Багато хто на мене повпливав в моєму житті, це твори преподобного Паїсія Святогорця або старця Паїсія, як ми в народі знали. Вони тоді якраз вийшли в дев'яності роки, і ти читаєш таку простоту у вигляді бесіди, питання-відповідь, і хотілося його повторити, власне. Преподобний Паїсій Святогорець, старець Паїсій. Це він повпливав на велику кількість ченців і черниць, засновував монастирі, хоча сам ніколи не був священником, але отак вмів любити Бога і ближнього свого. Сьогодні чернецтво у всьому світі воно перебуває в стані або реформи, або занепаду. Або так, або так можна назвати. І прийде такий момент, що може чернецтво зникнути як явище. Так.
На великий, превеликий жаль.
Так. Тому що на даний час богослів'я розподіляє три види спасіння. Якщо ще ми вчили, що є два шляхи до, до спасіння, це, власне, чернечий шлях і е, одруження, то тепер говорять, що є три шляхи. Є ще таке поняття самітництва, це коли людина не може ні одружитися, ні і не бути ні ченцем, але її умови дозволяють жити спокійно, доживати свого віку і спасатися. Тобто не можна сказати, якщо він не жонатий, то що він не спасеться. Бо є така слабкість духу, що людина не може прийняти ні тої сторони, ні тої. Але при чому може бути геніальною в певній сфері діяльності. Бо на той момент, коли писалися всі ці правила, то тоді не було іншого шляху. Якщо ти не в сім'ї, то ти загинув. Немає, не було ніяких соціальних допомог, субсидій і так далі. Старші допомагали бідним, як в стаді, як в прайду жили. Тобто їжу давали хворим, дітям, а тоді самі їли. Так само і в, і в суспільстві. А сьогодні в нас ще так не, нема в країні, але в розвинутих країнах людина може собі за життя назбирати на достойну старість і її доглянути. Ми ще до цього не дійшли. Так. І невідомо, чи дійдемо. Так. Так. Що, що? А ну я зараз запитаю, зараз запитаю.
А Боже, Боже великий.